Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні ми слухаємо ось цю історію зустрічі Ісуса із законовчителем. Законовчитель підходить до учителя, апостолів, і дає йому запитання, що він має робити. Ось ця історія починається із цього запитання, що він має робити. Саме ця історія дуже часто нагадує наші історії нашого життя. Коли і до нас приходить такий момент, коли ми чуємо самі від себе це запитання, що я маю робити? Це можуть бути прості ситуації, щоденні, коли ранком прокидаємося і кажемо, що я маю робити. А це можуть бути ситуації складні, які нас ставлять в таке положення, що ми або так, або так, або так, і десь розгублені себе чуємо. І не знаємо, що маємо робити. Ми інколи входимо в такий стан, коли ми дійсно є безпорадні, бо не знаємо. Ісус слухає ось це запитання і не дає відповіді. Нам інколи також хочеться отримати конкретну відповідь, таку чітку відповідь. От, ну зроби мені, скажи мені, ось так треба зробити, так зробити, так треба зробити. А Ісус запрошує його до пошуку відповіді. Це велика повага до особистості, до людини. Інколи нас це дратує, коли нас хтось запрошує до пошуку відповіді. Але насправді саме це є повагою до нас. Не знаю, як ми виховуємо своїх дітей, як нас виховували. Але ті батьки, які запрошували до пошуку відповіді, вони допомагали дітям Пройти шлях. Пройти шлях. І тому їхнє життя було таким розвинутим, як ми кажемо. Вони шукали цієї відповіді. Але є батьки, які не дозволяли дітям проходити такого шляху розвитку. І їх обрізали. От зроби так, я сказала, от зроби так, я тобі сказав, і все. А чому, як? Таке враження, ніби перетворили свою дитину в якийсь механізм, якому ти задаєш програму, і він виконує її. Але ми є живі істоти. Бог нас утворив розумними, і тому треба використовувати ці дари, які Господь нам дарує. І ось Ісус каже, а що ти кажеш? От ти є законовчитель. Ти дуже добре знаєш закон. Ти його не тільки читаєш, але ти ще його вмієш іншим донести. От що ти там в цьому законі читаєш? А в цьому законі було маса приписів, дуже багато. І цей законовчитель міг від першого до останнього розказати, але вибирає два найважливіших, на його думку, які починаються зі словом «любити». Любити Бога і любити ближнього. Ось отримав відповідь. Шикарно. Ісус каже, чудово, роби ось так. Як приємно, коли до тебе поставилися з повагою і тебе не скритикували, бо Ісус міг це зробити. Ну, дивися, але там ще є ж купа інших приписів, купа інших законів. Ні. Поважає вибір людини і каже, добре, дуже добре. Тепер це роби. Втілив практику. Теорію, втілив практику. Роби це. Тоді, коли торкається вже нас, нашого життя, ми тоді стаємо на дорозі вибору. Подякувати, дякую, і роблю це. Або ж ми починаємо потім викручуватися якось, бо щось нам то не зайшло. Євангелист Лука чітко говорить, що цей законовчитель приходить до Ісуса його спокушати. Є такі люди, які спокушаються самі, бо диявол їх спокушає, і вони спокушають інших для того, щоб просто говорити. А потім в кінці до діла не доходить, бо прийшли не для того, щоб потім ділати, а прийшли, щоб просто побазікати. І тому оцей законовчитель не подякував Ісусові, не подякував, на жаль, а продовжив дискусію. Ну добре, окей.
А хто є мій ближній? І знову чергове запитання. Без сумніву, що Ісус знову міг теоретично відповісти. Не робить цього, а запрошує його до пошуку. І цього разу цей пошук вже не є на основі його знань, цього законовчителя, але цей пошук є на основі історії. І я підозрюю, що цю історію цей законовчитель дуже добре знав. Можливо, він її пережив на собі. А врешті-решт, ця історія, яку розказав Ісус про чоловіка, якого обікрали, з яким повелися несправедливо, кинули на погибель напівживого, напівмертвого, і про тих, які проходили мимо, мали тисячу причин, чому так зробити, і про того, який потім поспішив на допомогу, і про того, який прийняв і став учасником діла милосердя в цьому гостинному домі. Такі історії, я думаю, що в кожному житті кожної людини є. Бо кожен з нас в певній мірі побував в якійсь у цій ролі. Десь відчув на собі, що то означає бути покривдженим, бути незаміченим, коли проходять повз тебе, коли з тобою нічого не хочуть мати. Кожен з нас прожив, можливо, також і такі епізоди, коли він повівся байдуже до інших людей. Мав тисячу причин, чому так зробити. Але факт залишається фактом, що пройшов повз, бачивши це. Можливо, хтось несе на собі також і тягар того, що він повівся нечесно з іншими людьми. Довів людину до зубожіння. Можливо, через слово, через вчинок. Але хто з нас є без гріха? Навіть супроти нашого ближнього, коли пішов проти любові, але пішов за якимось іншою ціллю. Поділюся своїм досвідом, коли розмовляв з людьми, які є ув'язнені, і вони зробили злочин. Ну, я вам скажу свого особистого досвіду, може так в мене трапилося, але дуже мало тих людей, які визнавали себе винними. Як правило, в них завжди, вони не винні. Ну як? Ну, вони визнають, що вони це зробили, але з другої сторони, у нас такі були обставини, ця людина жила краще, і зробили себе Робін Гудів, одним словом. Ті люди, які напали на цього чоловіка, мали також причини, чому обдерти його і чому його залишити на призволяще.
Коли ми слухаємо цю історію, без сумніву, що захоплюємося тим чоловіком, який проявив милосердя. Але зверніть увагу, він не просто задонатив, зробив пожертву на тому кінець. Ні, ми його називаємо милосердним, бо не кожен, хто робить добро, проявляє милосердя. Ви знаєте, що це означає, коли ти маєш свої справи, і потім хтось в тебе є на перешкоді, ти зашпортуєшся через нього, і він стає винним у тому, що ти потерпів. І ти потім дивишся на нього, і ти маєш тисячу причин, щоб на ньому зігнати злість, звинуватити його в всіх проблемах, які існують, як інколи ми це робимо. Бо хтось нам став на дорозі, хтось нам став перешкодою. І ми кажемо, ти попав під гарячу руку. І коли він побачив ось цього чоловіка, який лежав, вмираючим, він мав вибір. І вибрав милосердя, незаслужену любов. Ми захоплюємося цим чоловіком, тому що він змінив програму свого життя. Він не просто так зробив, аби зробити. Ні. Він жертвує собою, своїми силами, жертвує своїм майном, своїм часом, врешті-решт. Його життя змінюється. Знаєте, щось є в цьому чоловікові, тому що коли він допоміг йому, він сказав, він ще вернеться. І якщо навіть там якийсь стався борг, він його відшкодує. Ну от є щось в людях таке, що коли вони втрачають, він ж втратив, багато чого втратив, вони хочуть це робити. Вони стають благословенними в цьому. Це є велике. Не просто зробити добре діло, ну я своє зробив, я своє зробила, все, не чіпайте мене більше. Ні, він хоче вернутися. Щось він відчув в часі цього, коли він робив це добре діло з милосердя. І ось нам неважко є пригадати, коли ми останній раз робили добрі діла, і ми можемо зразу сказати, от я би до цього діла ще повернувся, я би це ще раз зробив. А є такі діла, які ми вважаємо навіть проклятими. Як мені боляче інколи слухати, коли наші люди кажуть, я тут просиділа 10-15 років, і ті роки для мене є проклятими. Та ти ж робиш діло милосердя всі ці роки. Ти ж доглядаєш за старшою людиною, з немічною людиною. І як може це діло бути для тебе проклятим?
Ну як можна служити іншій людині і не відчувати того, що відчув цей милосердний самарянин, який хотів бути біля цього чоловіка? Виявляється, не кожне добре діло ми можемо використати на спасіння. Якщо подумати зараз, скільки наших людей трудяться біля таких немічних, напівживих, постраждалих людей. Скільки би Україна, наші сім'ї були би благословенні, якби в цьому проявлялося милосердя. Приходить вся накручена, вся зла, та баба мене виїла, той дід мені там то-то-то-то-то. Згідний, є таке. Але сьогоднішній приклад милосердного самарянина показує, що можна по-іншому прийти, по-іншому пережити ті всі трудності, які стаються. По-іншому. Ключі милосердя. Ця історія не закінчується на цьому чоловікові, тому що був ще один чоловік, про якого ми знаємо дуже мало. Це був господар цього дому. Ми знаємо настільки мало про нього, що ми навіть не замічаємо його в тій історії, тому що про нього є згадка, що оцей милосердний самарянин готовий йому заплатити. Він за гроші став учасником діла милосердя, таким своєрідним оператором соціальних служб. Ця історія настільки є близькою до реальності, що кожен з нас в тій історії може відчути себе. І ось коли ми слухали цю історію, якби ми її просто прослухали, на тому закінчили, це би була якась байка. Отак просто, щоб послухати, як ми не раз кажемо, щоб просто послухати. І потім перейти до іншого. Але Ісус не сказав цю історію, щоб просто зайняти час. Він запросив ось цього законовчителя та, мабуть, інших, які стояли поруч, і нас тепер запросив пережити цю історію на собі. Пережити цю історію так, щоб потім у нас з'явилася відповідь, що ми маємо робити.
Ми дуже часто приходимо до Бога із запитанням, що я маю робити? І хочемо отримати якусь блискавичну відповідь теоретичну, а Господь, Він добрий педагог, Він запрошує нас пережити історії. А тепер, будь ласка, подивіться на свої історії життя, інші історії, які ми просто пролистали, просто пройшли. А там була відповідь. Для нас, віруючих людей, немає випадкових ситуацій, немає випадкових людей. Кожна людина, з якою ми зустрічаємося, творить нашу історію. І в цій історії ми можемо почути, що Бог хоче нас навчити. Немає випадкових історій. Сьогодні ранком не було випадкових зустрічей. Ти зустрівся, зустрілася з іншою людиною, і це не було просто так. Після цієї зустрічі ти міг відчути на собі, що Бог тобі давав відповідь, що ти маєш робити, як ти маєш жити. Як це важливо, щоб кожен з нас не пролистав своє життя, як ми це робимо на телефоні, а щоб зупинився і сказав: Боже, що ти хочеш сказати мені цією моєю історією? Що ти хочеш сказати, як я маю жити, що я маю робити?